Привіт, малята! Відгадайте, хто до нас завітає допомагати нам вчити новий звук та букву? У саванні проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Це зебра, а звуть її Зірка. А живе вона у зоопарку. На який звук починаються слова зебра та зоопарк? На звук З, він приголосний, твердий, дзвінкий. А на який звук починається слово зірка? На звук З, він приголосний, м'який, дзвінкий. Зебра має багато друзів у зоопарку. В назві цих тварин також є звук З. З ким дружить наша зебра? З лосем, дикобразом, ведмедем, бізоном, зайцем чи з фазаном? Друзі нашої зебри – це дикобраз, бізон, заєць, фазан. Зробимо звуковий аналіз слова зебра. Який перший звук в цьому слові? Звук З приголосний, твердий. Який звук іде далі? Е. Він голосний. Який звук іде після звука Е? Б. Приголосний, твердий. Який звук іде далі? Р. Він також приголосний, твердий. Який звук останній у слові зебра? Звук А, він голосний. Скільки усього складів у слові зебра? Два склади, бо й голосних також два. А який звук наголошений? Звук Е.
Звуки С та З дуже схожі, ми їх навіть промовляємо майже однаково, але звук С глухий, а З дзвінкий. Пограємо в гру. Промовте слова разом зі мною. Суп, сало, коса, казка, сад, зала, зуб, казка, коза, зад у машині. Об'єднайте у пари слова, які звучать схоже. Яке слово схоже на слово суп? Зуб. Яке слово схоже на слово сало? Зала. Яке слово рифмується до слова коса? Коза. Яке слово схоже на слово казка? Казка. І яке слово схоже на слово сад? Зад. А це буква З. На що вона схожа? З – це не лише звук чи буква, а ще й слово. Складіть речення за картинками. Піца з ковбасою. Макарони з сиром. Картопля з кетчупом. Вареники з капустою. Пиріжки з вишнями.
Салат з огірків. Прочитайте склади та визначіть, який склад зайвий. Зайвий склад ки, бо в ньому немає букви З. Зайвий склад во. Зайвий склад ан. Зайвий склад за, тому що це прямий склад, а всі інші обернені. Зайвий склад оз, тому що це обернений склад, а всі інші прямі. Молодці, малята!